Всім привіт! Здивовані мене побачити. Мене звати Віктор, і поки Оленка у відпустці, я вирішив захватити канал. Я вирішив, що не можу вас залишити без новин технологічного світу, бо багатенько цікавого відбулося. Тому поговоримо про дизайнерський електровелосипед SG1, інсайдерську інформацію про Galaxy S23 Fan Edition, що відомо про vivo X90S, новий смарт-браслет Huawei Band 8, плавуче місто-острів Dogen City, електролітач iUFO. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Віктор, і ми починаємо. Розкажіть мені у коментарях, яким видом транспорту ви користуєтесь? Громадським транспортом, машиною, велосипед, мопед. Хто полюбляє саме мопед? Ця новина вас зацікавить. Американська компанія Super 73 з японським дизайнером Юта Хосокава представили новий електровелосипед SG1. Він виглядає наче ретро-мотоцикл за рахунок широких коліс, великого керма та довгого сідла, яке стилізоване під бензобак. Модель здатна розвивати швидкість до 50 км на годину, а заряду акумулятора вистачить приблизно на 72 км. Електровелосипед комплектується світлодіодною передньою та задньою оптикою, а також є гідравлічні гальма, електричний спідометр. Найголовніше, що для його керування не потрібно ні шолом, ні водійське посвідчення, ні реєстрація в держорганах. Ціна за велотранспорт буде 1,3 мільйона єн. Це приблизно 343 тисячі гривень. Ну що, здивовані? Дизайнерська річ. Samsung продовжують працювати над своїми e-смартфонами і маємо для вас деякі цікаві чутки. Начебто компанія вже тестує нову модель Galaxy S23 Fan Edition з камерою на 50 мегапікселів. Новинку почали тестувати у квітні, і за планом побачити новинку ми зможемо у серпні-вересні цього року. У тестовій версії встановлена камера з головним датчиком на 50 мегапікселів, а ще вірогідніше за все ємність акумулятора становитиме 4500 мА з можливістю швидкої зарядки на 24 Вт або 45 Вт. Ну а працювати Galaxy S23 Fan Edition буде на топовому процесорі Exynos 2200. Залишається відкритим питанням, чи зможемо ми побачити на цьому смартфоні карту пам'яті, адже попередні власники скаржились на попередні моделі Galaxy Fan Edition. На мою думку, у флагманах не потрібна карта пам'яті, адже це всесвітня змова націлена на заробіток від хмарних середовищ. А найцікавіше, ходять чутки, що у Galaxy S23 є баги з камерами. Цікаво, що ж чекати нам? Ну, раз ми заговорили про смартфони, треба ще розказати про vivo X90S з чіпом MediaTek 9200+. Та майбутню презентацію. Ну, ви знаєте, презентації ще не було, але нам дещо відомо. Буде куча тексту з куча цими. За інсайдерською інформацією, презентацію чекаємо у липні. Вірогідніше за все, нова версія стане доопрацьованою версією vivo X90. Смартфон отримує новий процесор MediaTek Dimensity 9200+, замість Dimensity 9200 і буде підтримувати Wi-Fi 7. Щодо інших специфікацій, то все наче залишається без змін. OLED-дисплей 6,78 дюйма із роздільною здатністю Full HD+.
І частотою оновлення 120 Гц. Основна камера Sony IMX866 на 50 мегапікселів і батарея на 4810 мАч із зарядкою на 120 Вт. І це слабенько для смартфона, який претендує на звання флагманського. Якщо різниця між цими двома моделями буде невеликою, то це ще таке. Але я щось відчуваю, що це буде відчутно. І в новій моделі замінити лише процесор, як тільки но конкуренти вистигають додавати мегапікселі в камерах, це якось не технологічно. А ви як думаєте? Найлегший, найтонший та з великим екраном. Саме так компанія Huawei представляє свій новий смарт-браслет Huawei Band 8. Цей гаджет презентували у квітні цього року. І вже європейські користувачі можуть придбати спокійно Huawei Band 8 у чорному, рожевому та зеленому кольорі. Всього лиш за 59 євро. А що ж по його характеристикам? Цей смарт-браслет оснащений 1,47-дюймовим AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю 194 на 368 мегапікселів та з режимом Always On Display, завжди включений дисплей, товщиною у 8,99 мм і масою у 14 грамів. Він здатний підтримувати понад 10 тисяч циферблатів та більше сотні режимів фізичної активності. Має функцію моніторингу сну True Sleep 3.0, відстеження пульсу та насиченості крові киснем. Має вбудований акумулятор, у якого одного заряду вистачає до 400 днів автономної роботи. Ну а корпус гаджета має захист від води 5 ATM. Як вам такий годинник? А ви готові витратити 59 євро на таку покупку? Тож, пишіть у коментарях, обговоримо цю темку. От подобається мені Японія, здатністю мислити глобально і реалізовувати найамбітніші плани. А що, ви ще не чули? Японська компанія N-Arc планує створити футуристичне автономне плавуче місто-острів Dogen City, розраховане на 40 тисяч жителів, та ще із майданчиком для запуску ракет. При розробці цього ракету враховували необхідність витримувати будь-які підйоми моря і цунамі, а також можливість забезпечувати місто електроенергією, їжею та водою. У місті, яке матиме близько 4 км окружності, буде житлова зона із школами, спортивними майданчиками, парками, а ще будуть розміщені туристичні та медичні заклади. Щороку це місто потребуватиме близько 2 мільйонів літрів води та утилізовуватиме 3288 тонн сміття. Також тут виробляють майже 7 тисяч тонн їжі на рік та 22 мільйона 265 тисяч кіловат електроенергії. От я точно хотів би провести свою відпустку у такому футуристичному місті. А ви? Ну а що, вже й помріяти не можна. Дивлюсь я на небо та думку гадаю. Чому це тарілки у небі літають? Як вам мої творчі потуги? Це мене надихнула остання новина у цьому випуску про китайську літаючу тарілку. Компанія Shenzhen iUFO Technology випробувала електролітач iUFO з вертикальним зльотом і посадкою, який ну дуже схожий на НЛО. Поки що одного заряду йому вистачить лише на 15 хвилин польоту.
І швидкістю 50 км на годину. iUFO має 12 гвинтових електродвигунів, LED-підсвічування з боків та ліхтарі для освітлення місця приземлення. А його кабіна розрахована лише на одну людину. От нічого ці китайці не розуміють. І як це кабіна на одну людину? А як це дівчину покатати у крутій тарілці? А якщо без жартів, iUFO планують використовувати її як альтернативу звичайним автомобілям. Ось такі наші новини. Вам було цікаво? Пишіть у коментарях, залишайте лайки, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати інші наші цікаві відео. Па-па!